Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що рідне місто саме краще місто на землі, тому що рідне місто дбає про всіх нас. І знайте, люди, рідне місто любить вас. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми ідем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом досягнемо до мети. Рідніше міста, знаю, нам ніколи не знайти, і ми його шануєм, бережем. Його ми славим і будуєм день за днем. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми ідем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом подолаєм труднощі, пройдем крізь грози, урагани, бурі та дощі, і приведе нас доля в місто, де тепло.
Ми святкували трьохсотліття воз'єднання України і Росії, або можете називати це приєднання, може бути протекторат Росії над Україною. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було прийнято рішення перейменувати наше місто з міста Проскурів на місто Хмельницький на честь воз'єднання України і Росії. І відповідно область Хмельницька, вона, <clears throat> вибачте, Кам'янець-Подільська область вона називалася, розумієте, була змінена назву на Хмельницьку область. Відтоді і до сьогодні ми знаємо наше місто як місто Хмельницький.
Ой, хмелю, хмель Хмельницький, хмелію без вина. За тебе, моє місто, я б душу віддала. Люблю твої я вулиці, сквери й гаї. Ніде так не співають весною солов'ї. Красу твою оспівано у творах і піснях. Чи світить десь так сонечко, як у цих краях? Щоночі в твоїх водах купаються зірки, шепочуть пісню трави на берегах ріки. Минають дні й ночі, спливають вдаль літа. Народ тут працьовитий, земля наша свята. Ми працею прославимо місто чарівне, і все, що в ньому маємо, все нам дороге. Нехай веселки воду з Бугу набирають, Хма- Хмари ту водицю степами розливають. Нехай усі і всюди знають, що Хмельницький є. Нехай слава мого міста у всі дзвони б'є. Я люблю тебе, Хмельницький, душі моєї хміль. Де б не була я далеко, в моїм серці біль. Я спішу до тебе, місто, із чужих доріг. Ти для мене, мій Хмельницький, серцю оберіг.
Я у місті такому живу, що відоме у цілому світі. Мій Хмельницький, мій сон наяву, три стріли слід віків заповітний. На озерні спить білий туман, сонце лезневе радо вітає. Шлють гречани і виставка нам щиру пісню подільського краю. Не від землі ось у біди, в нас найкращі жінки і дівчата. Звідусіль ідуть гості сюди, з рушниками їх звикли вітати. Давні дубове пнуться дубки, урожай ружична збирає. А над Раковим сяють зірки, б'ється серце подільського краю. Мій Хмельницький, мій сон наяву, лине слава Богдана далеко, Буг вигойдує долю нову, прилітають на щастя лелеки.